На Закарпатті є багато унікальних пам'яток. Одна з таких – капличка Михайла Лучкая. Нині частина церкви Преображення Господнього на Цегольні.
Почалося взагалі відродження навіть греко-католицької церкви в місті Ужгороді, ну, з Калварії, потім з Калварії люди спустилися сюди, до цього, на нашу, на цю частину землі, е, наша колишня церква по вулиці Цегольнянській, і де поруч знаходилася каплиця, яка зараз є тут, а бачимо, в якій похований отець Михайло Лучкай. То саме під цією каплицею люди збиралися, тут проводили богослужіння, і це тривало до дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі дев'ятому році нам був вже повернутий будинок парафіальний, куди ми перейшли і почали проводити богослужіння.
Знайшли капличку майже випадково свого часу студенти-активісти, котрі перенесли зі Львова до Ужгорода дух зборів, мітингів з актуальних питань. Зокрема, й щодо відродження, виходу з підпілля Української греко-католицької церкви та її легалізації. І з-поміж таких і пан Зіновій, нині викладач фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі.
Дружина працює тут, ми вийшли сюди, дивимося, капличка. Ну і ми вийшли сюди, подивилися, яка якийсь поважний чоловік похований. А хто такий? Михайло Лучкай. Давайте шукати, хто такий Михайло Лучкай. Тут ми виясняємо, що ця людина досить поважна. Не тільки то, що там таблиця написана, але він ще автор і граматики, і історії прикарпатських русинов. Ну і людина-латиніст, досить відома в той час на Закарпатті. І ми пішли до професора Сак, Юрій Сак. А він був тут в університеті ще за радянських часів латиністом. Ми вже від нього почали інформацію мати.
Пошуки інформації тоді були ще тим квестом. Пан Зіновій згадує, як буквально реченнями збирали якісь відомості. Професор-викладач латини Юрій Сак розповідав своїм студентам, як за двадцять п'ять рублів купив у студента-заочника рукопис праці Михайла Лучкая.
Ну, так як Михайло Лучкай служив на цегольні так само, то визначний закарпатський історик був похований саме тут, був похований у каплиці. Ну і певний час е- після того особливо ніхто не цікавився, так як ми знаємо, що е- фактично його історія карпатських русинів не була видана, вона була в рукописі, про нього ніхто не знав. Е- І таке перші е- досить серйозні спогади про нього, то ми маємо з початку ХХ століття, і тоді ж силами гімназистів було фактично реконструйовано саму каплицю і поставлено мармурову велику таблицю на самій каплиці.
Інтерес до постаті Михайла Лучкая тривав до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Ніхто ним не цікавився. Єдине, що університет працював над документами по перекладу латинських, як переклад історії карпатських русинів. Ну, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли почалася така відлига, будемо говорити, Каплиця виглядала зовсім непривабливо, і ніхто особливо про неї не знав, як і не знали фактично про Лучкая. Переважна кількість. І тоді якраз з ініціативи викладачів нашого закладу було вирішено, що потрібно відремонтувати саму каплицю. Для того е, працювали викладачі, студенти, вони почистили, перекрили, розмалювали і фактично перетворили її на об'єкт, де можна було проводити служби.
Ті події – частина особистої історії Михайла Приймича.
У вісімдесят дев'ятому році фактично тут відбулася служба. А так як я був випускником художнього училища, як тоді говорили, ми мали у Львові таке закарпатське земляцтво, яке фактично займалося вивченням власної історії себе самих і публікацією газети «Будитель», то очевидно, що ми не могли пропустити таку річ, і тому ми якраз на день відкриття самої каплиці, на освячення ми прийшли сюди.
А капличка була розміщена в скверику біля Цегольнянської церкви. Тоді це обчислювальний центр Ужгородського державного університету. Приміщення активісти знайшли в занедбаному вигляді із купою мотлоху. Так і з'явилась ідея її відновити.
Привести в належний вигляд, хоча б в належний вигляд. Ну, коли вже почали займатися, і тоді студенти, ми вирішили, що треба провести ще й акцію якусь. І акція полягала в тому, що ми заспівали «Боже Великий Єдиний» і запросили сюди греко-католицьких священників, наших студентів, які не тільки приймали участь, але ще й робили деякі роботи свої як художники, студенти. Ну і приїхав Михайло Приміч з колегами, тоді ще студентами зі Львова, приймали також участь. Ну і така загальна громадськість на тих. Отака, так воно якось пішло. Ми це організували, і тут Боже Великий Єдиний зазвучав тридцять п'ять років тому знову. Така була така подія.
Традицію виконання молитви за Україну у парафії ревно зберігають донині.
Тут та моя парафія, і коли я чую в нашій службі закінчиться, десь Василь каже, ну і не каже, а то вже звичка така після служби, ми співаємо Боже Великий Єдиний. І мені стає приємно, що колись я стояв тут тридцять п'ять років тому. І ми стояли тут і ризикували практично. Бо в радянські часи це не були прості кагебістів, було повно довкола нас. Але ми виконали цю функцію, і пішло, і пішло, і пішло. вісімдесят дев'ятий рік, коляди, співання, цимбаровий хор, поїздка у Львів в Академію мистецтв. Я знаю. Ну, така, така от наша участь була.
Та подія тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року є, є важливою, бо була приводом фактично до того, що вперше у центральній частині міста відбулася служба греко-католицької церкви, будемо казати, бо до того греко-католицька церква служила тільки на Калварії, наверх, біля верхньої каплички, там завжди вони збиралися. А якраз в цьому часі при такому досить великому скупченні народу відбулася фактично перша служба. І після того, треба казати, якраз і відбувалася вона кожної неділі тут.
Саме з наявної каплиці згодом вирішили будувати церкву. Частина каплиці у церкві, інша – назовні.
Тобто, як ми так можемо бачити, якщо вийдемо на подвір'я, можемо бачити зовнішню частину, зовні частину каплиці, і одну частину каплиці будемо, можемо бачити тут внутрі храму. Десь, десь так можемо казати, десь так символічно із цього маленької каплиці знов таки відродилася церква, відновилася, збудувалася, і так можемо казати, маємо зараз те, що тут бачимо.
Згадувати тридцятип'ятиріччя фактичного відновлення каплички важливо, каже пан Михайло.
Тепер фактично я завдячую старшому поколінню, які зініціювали цей проект, тому що вони згадали про тридцять п'ять років фактичного відновлення самої каплички, про що особливо небагато говорилося. Тільки пам'ять нас робить тим, ким ми є. Бачимо, що справа Лучкая залишається в віках. Він зробив цю річ, навіть із тим, що забувалося про нього, знову приходив момент, коли згадувалося. Ну і я тішуся з того, що наш заклад мав відношення до того відродження, котре розпочалося було на початку дев'яностих.
Мистецька цінність каплички Лучкая – малі форми, але не тільки.
Це є ротондальна будова, вона нескладної конструкції. Єдиний декор, який вона має, це, будемо казати, карниз та завершення самої каплички, але попри все, вона має величезну цінність, бо таких і каплиць у нас вже збереглося не так багато колись, і на Калварії їх було більше, і ми можемо бачити, в якому вони зараз стані. Тому кожен такий об'єкт, який дійшов до нас із минулого, має сьогодні надзвичайно велику цінність, бо несе тепло історії, тепло людських рук, і, будемо казати, пам'ять людську. Це найважливіше.
Оновлені розписи, які виконали в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році студенти коледжу імені Адальберта Ерделі, проіснували до дві тисячі дев'ятнадцятого. Хоч і не були досконалими, додає священник, але стали важливою частиною історії пам'яті про капличку.
Оскільки то не було і отоплення нормального, ну, вона є без отоплення, то, звісно, і не було доброї ізоляції, то ці розписи, воно все потрошки все розсипалося. Тобто, ось. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році було все ж таки від-, оновлено ще раз, відновлено частково розпис, розпис цієї каплиці. Він був зроблений благодійниками, саме за сприяння благодійника Січка Василя Григоровича, а зробили оновлення розпису Наумова Юлія. І то так можна казати навіть символічно, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був перший такий оновлений розпис, та, але він був знову ж таки зруйнований через погодні умови, через грибок, який був в каплиці, все решта. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році він знову був оновлений.
І щоб зафіксувати тридцять п'ять років, те перше оновлення каплички було поставлено відповідну табличку. Схожу готують у храмі й до позначення другого оновлення у дві тисячі дев'ятнадцятому.